З храму Верховних апостолів Петра і Павла, місто Соснівка. Вітаємо їх!
Із віку вік, мандруючи світами, я прославляю Сина Божого в піснях. І як простерте небо зоряне над нами, так і Христос у кожному із нас.
Сипався місяць, та дрібненький дощ, святий єси наш, милий Боже, на небесі. А дощі каже, нема над мене, святий єси наш, милий Боже, на небесі. А я окроплю жито пшеницю, святий єси наш, милий Боже, на небесі. Жито пшеницю, святую землю, святий єси наш, милий Боже, на небесі. А місяць каже, нема над мене, святий єси наш, милий Боже, на небесі. А я освічу гори долини, святий єси наш, милий Боже, на небесі. Гори долини, добрі люди, святий єси наш, милий Боже, на небесі. А сонце зійшло, весь світ осяйло, святий єси наш, милий Боже, на небесі. Святий єси наш, милий Боже, на небесі.
Диво дивне є, новина, народилася дитина. Ця дитина Божий син, і у світі він один.
Це Спаситель, це наш князь. Він врятує люд, весь наш.
Але ж він ще немовля, диво дивне це дитя.
Поклонімся Сину Бога. Тож чекає нас дорога.
Хто я?
Цар!
А хто у стайні?
Не тримають цього в тайні, кажуть, ніби цар царів.
Я його знайти звелів. Неподобства не стерплю. Я тут цар, і я велю. Хто такі ви? Куди йдете? По землі моїй снуєте?
Ми йдемо до дитини, що з'явилась на світ нині.
І дари несемо їй, і поклін дитині цій.
Бо народжене дитя незвичайне немовля. Ми Христу йдем поклонитись, щоб у царстві Божім жити.
Що я чую? Це все зрада. Я тут цар, моя тут влада. А дитиною займусь, в неподобстві розберусь.
Скільки б зло не воювало, скільки б жертв не вимагало, не збороти Божу силу і Христовую родину.
Так і нашу Україну не поставлять на коліна ані Понтії Пилати, ані іроди прокляті.
Тож тікай з дороги зло, бо прийшло у світ добро.
Ну й часи тепер настали, заробітки всі пропали. Ой, сюди йдуть якісь люди, подивлюсь, що з того буде.
Від Дону до Сяну, від моря до гір. Вставай, Україно, здіймайся до зір. Де сині Карпати, де славний Дніпро, нехай не сумує, не плаче ніхто.
Ісус народився, Месія іде, Він нашу державу під захист візьме.
Єднає нас правда, основа основ, і віра, і надія, і Божа любов.
Спасіння приходить з Ісусом малим.
Христос народився! Славімо, славімо!
Господу ми сюди прийшли. Ливан, золото й смирну дари принесли, щоб дитятко звеселіло і на світ благословило, його прославляймо, пісні співаймо, щоб дитятко звеселіло і на світ благословило, його прославляймо, пісні співаймо. Ми славні цар, звідки ви прийшли.
Яка славна коляда, дух стрілецький ожива, чи візьмете із собою, щоб і я йшов з колядою, бо душа стрільця співуча, а лиха година мучить, і за рідний край батьків воювати я ходив з іменем Христа святим.
Що казала? Все пропало, невеселі дні настали. Всі немов би показились, всі любов'ю заразились і торочать про дитя. Диво дивне це маля. Йду і я та подивлюся, заодно і прицінюся. Може, щось та й зароблю. Я для цього все зроблю.
Отака моя робота. Йду від плота і до плота, та у вікна заглядаю, грішні душеньки шукаю, спокушаю всіх і всюди, бо такі слабонькі люди. Хочуть їсти, хочуть пити та нічого не робити. Маски різні приміряють, щось вигадують, шукають, і крадуть, і сквернославлять, і в розпуті кайфи ловлять. Від малого до старого тільки в пекло їм дорога.
Віками Божий світ стоїть, віками люди прагнуть дива, і сьогодні породила Спасителя Марія Діва.
І світ неначе освятився, тож Божий син прийшов до вас. О, люди, люди, вам явився ваш порятунок, Божий спас.
І ви свій шанс не упускайте, до Сина Божого ідіть, бо ради вас він народився, бо ради вас прийшов на світ.
О, люди, люди, ласка Божа на вас зійшла з дитям малим. Прийміть його у своє серце, і буде добре вам усім.
Галичани, християни, зорі світяться над вами.
Кожна зірка сяйво Боже, і Господь їм допоможе.
Влітку надзвичайно, восени врожайно.
Щоб хліби у полі, а біги в стодолі. Щоб діти зростали і вас шанували.
Щоб в Божому світі достойно було.
Христос народився! Славімо Його!